Друзі, всім привіт! Маємо в наявності ось такий апарат. Skoda Fabia з Німеччини, 2007, чистий сьомий модельний календарний рік, двигун 1,4, 59 кВт. Це вже рестайлінг. Крайній рік випуску даної моделі. З 2008 вже пішла рестайлінгова версія. По кузову автомобіль у бездоганному стані. Чорний колір на дуже гарній комплектації. Машинка декілька днів назад заїхала з Німеччини, приїхала на лаветі, розмитнили. Реально по кузову таких навіть там сколів, вмятин, нічого критичного немає. На дуже гарних оригінальних легкосплавних дисках вона 14 радіусу, гума 185 60 14. Стан гуми ідеальний. По техніці питань нема ніяких. Можете глянути спереді, як виглядає. Пробіг в автомобілі 216 тисяч кілометрів. Бампер навіть особо не посічений. Протитуманні фари, ось такі фари в такому стані, решіточка хром. Скло по колу у нас все рідне, навіть лобове, щоб ви розуміли. 2007 чистий рік, ще раз наголошую, чистий. Тут у нас також сімерочка, скрізь у нас сімерочки. Так, давайте відразу пробіжимось по лакофарбовому покриттю. Машинка підготовлена, як можете бачити, стан просто реально ідеальний. Капот 96, 103, 101. Переднє крило 86, 103. Поставив щось, не поняв. 111, щось ще наміром 110. Довго думає. Тут 96. Зазорчики всі рівненькі. Виглядає машинка досить непогано. Ось можете подивитися стан. Просто дуже гарний стан. Так, передня дверка 117, 100, 115, задня 103, 104, 104. Так, банан 94,3. З затримкою робить 101, 121, 96. Криша 97, 93, 84, 76. Зверніть увагу, навіть тут над лобовим у нас все в ідеалі, не посічено, не побито. Лобове, нагадаю, у нас оригінал. Так, забув показати поріг. Також у нас в оригіналі все. Ось так виглядає збоку.
Далі заднє. Тут у нас є невеличкий підкрас по задньому крилу. Робився він в Європі, не у нас. Без шпаклівки, чисто другий шар фарби. Тобто, ну, навіть трішечки більше б'ється, ніж зазвичай. 165, 140, 170. Тут 156, 240. Тут, здається, у нас уже, да, йде переход. От тут уже рідня. Зроблено дуже якісно. Можете бачити, по кольору нічого не відрізняється. Робилося, ще раз наголошую, в Європі. Так, ідемо далі. Задня ляда 99, 102, 102, 110, 101, 102. Ось так автомобіль виглядає ззаді. Бампер також задній, в принципі, в гарному стані. Ляда також в гарному стані. Тут у нас рижиків під номерною рамкою немає, їхня болячка. Тут також усе у нас гарно. Криша без граду, без вмятин. Ідеальний стан. Так, поїхали далі. Це крило 104, 115, 89, банан 79, 103, криша 94, 89, 78, банан 99, 99, задня дверка 99, 86, 103. Так, тут у нас в куточку давайте 76, поріг 77, попадає 98, довго думає товщиномір 98, 98, може батарейку треба замінити, 96, передня дверка 106, от якісь такі значення іноді вибиває 110, 105, давайте ще раз тут десь 107, 123, 105, 93, 92. То, як можете бачити, по машинці дійсно є один тільки маленький косметичний підкрас. Все інше в оригіналі. Стан реально дуже класний. Давайте перейдемо до салону. Так, ще раз по комплектації. Я вже сказав, що комплектація у нас досить жирна. Такі легкосплавні оригінальні диски, такі от комбіновані карти з таким пікселем, з такою строчечкою дуже гарною, хромовані ручки. Маємо електрорегулювання дзеркал, маємо підігрів дзеркал, маємо два склопідйомники, центральний замок, два ключики з кнопочками, все працює, центральні замки працюють. Тут ось так ми маємо поріг по салончику. Салончик у нас стан просто ідеальний. Можете глянути на стан цих сидінь. Сидіння не пересувались, не підтягувались, без пропалів, автомобілі не курили, боковинки ціленькі.
Так, давайте одразу ниряємо в салон. Ось таке у нас кермо. Кермо було пластикове. Це кермо ми зробили, перешили, бо пластикове мені не дуже подобається так, як по мені виглядає набагато гарніше. Пробіг ще раз 216 тисяч. Далі маємо, значить, регулювання підсвітки в салону, висота фар, світло, маємо протитуманні фари. Давайте відразу запустимо автомобільчик. Покажу вам, помилочок ніяких немає. Щеплення бере ідеально, радіо працює. Радіо, до речі, оригінальне з паролем. Пароль є. Запускається автомобіль з півоберту. Помилок ніяких немає. Двигунчик працює. От що, ну двигун в цій фабі працює реально ідеально. Спочатку, коли забрав на світлофорах, ти навіть його не чуєш, ні вібрації, нічого нема, працює. Таке відчуття, що він реально не запущений. Двигун працює ідеально. Йдемо далі по комплектації. Щеплення бере добре, як сказав, по ходовій абсолютно ніяких звуків немає. Далі тут у нас є круїз-контроль, є підігріви передніх сидінь, щоб ви розуміли. Навіть таке у нас є. Переключив випадково. Підігріви передніх сидінь, вони працюють, круїз працює, є кондиціонер, механіка п'ятиступочка, ручник, все працює. По електроніці тут також у нас склопідйомнички працюють, музика працює, грає добре. От двигунчик зараз, щоб не знаю, чи буде чути чи ні, я тут вимкну звук на відео, не знаю, буде чути чи ні, ну просто працює ідеально. Так, ідемо далі. Машинка чистенька, не затягана. Давайте відразу покажу, значить, купа документів мається до автомобіля. Автомобіль розмитнено 17.04. Тобто тільки-тільки заїхав ось чистий сьомий модельний календарний рік, 1,4, 59 кВт. Далі. Сервісна книжечка. Поїхали. Значить, перша реєстрація автомобіля 11.05.2007 року, тобто середина року. Був один власник в автомобілі. Відміточки у нас є. Далі мається також у нас техогляд німецький. Техогляд кінець 2018 року. Пробіг 171 тисяча. П'ятий місяць сьомого року. І купа таких ще у нас також є документів. По магнітолі також є от оригінальна магнітола. І навіть з відміточками, тобто її код, все тут у нас мається. Тут є бардачок у нас іде з охолодженням, два підстаканнички, для ручки місце. Тут місце. О, тут ще он щось є. Навіть не бачив. Ще якась книжечка є. Якийсь, мабуть, то їздив, було автокрісло ще тут. Да, це по автокріслу з 9 до 18 кілограмів. Rumor фірма. Так що в цій машинці їздили діти. Закриваємо. Йдемо далі.
Тривога. Можете подивитися стан біля ручок, ззаді біля ручок. Можна відображення побачити своє. Задній ряд у нас також як новенький. Хромовані ручки, комбіновані карти, сидіння чисті, гарні. Ну, ззаді просто стан нового автомобіля. Для своїх років автомобіль по салону і зовні в ідеальному стані. Стеля також гарна. Йдемо далі. Багажне відділення. Ось в такому стані у нас ляда. Все відкривається. Двигунчик запущений, нема ніякого ні пару, ні диму, нічого, масла машинка не бере. Багажне відділення у нас в дуже гарному стані. Єдине, що немає полки. Ну, але так приїхало. Комплектація у нас іде з такими ніжками. Це не в кожній фабії, це залежить від комплектації. У нас комплектація практично максимальна, тому ці ніші тут є. Справа і зліва. Для зберігання якісь чогось. Розеточка навіть є. Стеля у нас в такому гарному стані, також не пропалена, без розводів, без грязі, в дуже гарному стані. В цьому боку також у нас все супер. Тут дверки по низам скрізь все ціле. Автомобіль трішки десь стояв, бо такі були, більше він довгувато стояв. Тут також все у нас супер. Ось так виглядає. Так, давайте ще покажу тоді капоточку, ще раз гума в якому стані. Покажу ще під капоточку, будемо робити підсумки. Тільки хіти. Зручно однією рукою. Стан капоту. Тут навіть ніде нічого у нас, тут зазвичай злазить фарба. Хром цілий, фарба ціла, нічого не кручене. Двигунчик працює як швейцарський годинник, тихесенько, м'якесенько, без посторонніх шумів, на холодну запускається ідеально. Антифриз у нас світленький, у нього була заміна в 12 місяці 22 року, мінус 38. А акумулятор на секундочку Exide. <laughs> Не знаю, хто його сюди ставив, але Exide це зазвичай для систем, де стоїть старт-стоп. І судячи з розмірів, він не маленький такий, але погано видно. Під капотом нічого не милось. Радіатор в гарному стані. Болти ніде нічого у нас не кручено. Все рідне, фари також рідні. Капот всередині в такому стані.
В принципі, можна закривати, що тут ще показувати. Вагончик шепче. Ну і можемо підвести підсумки. Значить, маємо ось такий автомобіль ще раз, 2007 рік, чистий календарний модельний, з одним косметичним підкрасом, в дуже жирній комплектації з Німеччини від першого власника. В чорному кольорі автомобіль підготовлений, почищений, відполірований. Ну, якось так. Пробіг, нагадую, 216 тисяч, 1,4 бензин, 59 кВт. Тільки-тільки заїхали. 17 числа, 17.04 розмитнений. Кому цікаво, телефонуйте, з радістю покажемо.